Добрий день! Мене звати Пітер Гудж, менеджер з продукції компанії KUHN krause. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про технологію Strip-Till – смуговий обробіток ґрунту. Одне з питань, яке я завжди ставлю аграріям, коли подорожую країною та спілкуюся з нашими клієнтами, які застосовують стриптил, що змусило вас перейти на смуговий обробіток ґрунту? І одна з відповідей, яку я отримую найчастіше, це скорочення виробничих витрат на господарстві. Здається, це те, що дуже важливо для фермерів, які хочуть перейти на смуговий обробіток ґрунту, зменшити кількість проходів по полю, перейти до обробітку ґрунту за один прохід між збиранням врожаю та посівом. Але в міру того, як фермери застосовують стриптил і виконують план, з'являється все більше переваг, пов'язаних з регулюванням вологи, обробкою пожнивних решток. По-перше, хочу акцентувати вашу увагу в цьому відео на необхідності регулювання поживних речовин. Коли ми починаємо розглядати всю програму внесення добрив для культури від моменту її посадки до збору врожаю, фермеру потрібно вирішити, скільки добрив він збирається вносити під цю культуру. Існують всілякі інструменти, доступні для вас як для фермера, які ви, можливо, вже використовуєте, наприклад, відбір проб по сітці для картографування врожайності ґрунту. Щоб створити ці шари даних і почати розробляти план внесення добрив. Але як тільки ви дізнаєтеся, яким має бути обсяг добрив, постає питання, як і коли вам його застосовувати. Набагато вигідніше вносити добрива з ложки і розподіляти їх на різних етапах протягом усього періоду розвитку культури, ніж вносити їх авансом при передпосівній обробці або впродовж вегетації. Тому що ви можете оцінити ріст культури і визначити, скільки поживних речовин використовується в будь-який момент часу. І просто продовжувати поповнювати цей банк поживних речовин, щоб культура перебувала в найкращих умовах. Таким чином, потенціал врожайності максимально збільшується. Завдяки технології Strip-Till ми можемо розпочати процес регулювання внесення добрив на ранній стадії. Тут ви можете бачити, як ми обробили кілька смуг за допомогою агрегату «Gladiator», щоб дати вам уявлення про те, на що здатна ця машина. Однією з найбільш важливих речей, коли ми збираємося вносити добрива в цю смугу, є те, що ми отримуємо рівномірне розміщення. Ми вирішили, скільки добрив буде внесено в цю смугу, і їх потрібно розмістити так, щоб вони були доступними для культури у потрібний час. Дотримання однакової глибини по всьому полю гарантує, що добриво вноситься на однакову глибину і не потрапляє на поверхню ґрунту в зоні посіву. А також не вноситься занадто глибоко, де корінню рослин доведеться трохи довше проростати, перш ніж воно зможе дістатися до добрива. Отже, оцінюючи технологію стріптіл і ваші практики, зверніть увагу на те, де вносяться добрива і наскільки точно дотримується їхнє розташування по всьому полю. По-друге, хочу звернути вашу увагу на якість цих смуг.
Якщо ви подивитеся на 4 смуги, які ми зробили, то побачите, що всі вони дещо відрізняються. Наприклад, ця смуга зліва від вас має дуже помітний горбок. І це те, що я завжди рекомендую фермерам при обробці ґрунту восени. Ми намагаємося зробити так, щоб цей агрегат підіймав ґрунт, розпушував його, вносив багато повітря і утворював горбки і насипи саме так, як ви бачите це на відео. Тепер ця смуга буде осідати протягом зими. Вона пройде через цикли замерзання і вимерзання, на неї потраплятимуть дощі. І до того часу, як ми дійдемо до сезону посадки, смуга вже осяде. Починаючи з цього помітного насипу на смузі, як у нас тут, ми отримуємо смугу, яка до моменту посадки осяде так, що стане десь трохи плоскою або навіть вирівняється. Тепер давайте подивимось на смугу з цього боку праворуч від вас. Ви бачите, що вона дуже рівна, на ній взагалі немає ніякого насипу. Ми навіть бачимо невеликий слід від стійки, що проходить через неї. Це не той тип смуги, якого ми хотіли б досягти від початку й до кінця. Ця смуга досить швидко просяде. Якщо ви зробили це восени, до того часу, коли ви повернетесь для посадки, ви можете очікувати, що смуга опуститься в борозну. Ця канавка буде спрямовувати дощову воду з поля і вимивати цінні поживні речовини, які ви внесли. Дві смуги між ними мають дедалі менш помітні насипи. Особливо ця третя смуга праворуч від вас. Це може бути смуга, яку навесні доведеться вам шукати. Як правило, весною між створенням смуги та сівбою проходить відносно короткий проміжок часу. У деяких районах це може бути 24 години, в інших – кілька тижнів. Але ми все одно часто хочемо мати невеликий насип від 2,5 до 5 см, щоб смуга висохла і прогрілася, і можна було сіяти. Але не потрібно створювати настільки великий насип, щоб при проходженні сівалки очищувачі рядків на ній переміщували весь ґрунт в зону між смугами. Отже, залежно від сезону використання, залежить, наскільки високий насип вам потрібно зробити. Звичайно, те, що знаходиться на поверхні поля, це лише половина історії. Інша справа, що відбувається під цим насипом. Дуже важливо, щоб після того, як агрегат пройшов через поле, увесь об'єм ґрунту від рівня поля до робочої глибини стійок був розпушений у вигляді У або В подібної зони. Звичайно, для стрічкової культивації є лише одна можливість створити таке посівне ложе між збиранням врожаю та посівом. Тож необхідно розпушити весь ґрунт, щоб коріння могло рости, легко розвиватися в цій зоні та дістатися до добрив, які ви туди вносите. Це дуже важливо.
Отже, в двох словах, оцінюючи технологію Strip-Till, слід переконатися, що внесення добрив є точним і рівномірним по всьому полю, переконатися, що висота насипу відповідає сезону і типу ґрунту, а також, що смуга має розпушений ґрунт, який дозволить рослині прорости, сформувати кореневу систему і збільшити потенціал врожайності. Саме тут починається справжня економічна ефективність смугового обробітку ґрунту. І саме тут, у світі KUHN krause, ми можемо стверджувати, що ви можете зменшити витрати та збільшити ваш прибуток. Для отримання додаткової інформації заходьте на наш сайт KUHN.ua.